Доброго дня, 7 вересня. Ну, кожен рік в цей час у мене вже достигає і масово осипається такий сорт азійських груш, як Тембо Лі. <coughs> Груша дуже урожайна і дуже крупноплідна. От візьмемо, я не пронормував, мабуть, погано пронормував, скажімо так. Але все рівно от їх багато. Ось гілочка, не знаю, як вона витримує, але от все рівно от такі розміри груші. От на руку цілу, на ладонь. Ось вона вже багато осипалася, багато її вже трошки оси підточили. От. Розміри дійсно вражають. Там на іншій прищепів вже в мене фактично нічого не залишилося. Ось вона вже м'яка, вона вже перестигла. Тобто її потрібно вже було обривати ще раніше. А такі зелені ще треба обірвати зараз, бо коли на дереві достигає, от саме груші, якщо на дереві достигає, ну нічого хорошого з цього не виходить. Так, зараз от крупні плоди, от середні, якщо взяти і не нормувати, то от все рівно їх там буде з десяток на маленькі гілочки, на отакій. І будуть 314 грам. От візьмемо ось цю гілочку. Тут уже кілька осипалося, але все рівно. От бачимо. І зараз покажу, скільки вони. От 386 грам. От. А якщо там 2-3 залишить було, то можна лише уявити, якого вони будуть розміру. Ну, це пригощати знайомих такими грушами. Для них це одне задоволення. Ось 470, 437. Ось такі розміри є навіть. 363. Як я казав в одному з відео, тобто такі розміри можливі лише на сіянці, якщо щеплювати азіатів. На айві там розміри дещо менші. На порядок. Значить, зараз ото продегустуємо тут одну. Так. Отаку вже жовту. Так, що можу сказати? Солодка. Я сказав би так, нормально. Солодка. І соковита.
Значить, смак приємний, але, скажімо так, ну, якщо я вже трошки, ну, вибагливий до груш, кілька багато сортів, то азіатів вже, то все-таки, ну, є до чого придратися. От мені дещо вона напоминає таку солодку воду. Ну, от немає такого після смаку, аромату немає, які притаманні, ну, тим же європейським грушам. Одна, дивлюся я от зверху поряд листопадова, вона ж ксена. Ну, там дійсно смак і солодка, і смачна, довго лежить. <clears throat> Тут от великий розмір, такий риночний. Так, або знайомих пригостити такою грушею, вони скажуть, що це таке, от кругле, таке, як яблуко. Для них це в диковинку буде. Бо, звісно, на грушу це дещо трошки, ну, не нагадує грушу, більш таке, що груша яблуко. От. І такі плодяки чималі. Я все-таки більш, якщо брати азіатів, схиляюся до груш, ну, от такі, як от в мене тут почали осипатися. Там і шкідники помогли. От сек'юї, наприклад, така бронзового або кокосуї. Та ж шинсейки я пробував, теж мені подобається. Такий цитрусовий смак, <coughs> аромат. От саме от я в азіатів полюбляю. Єдиний сорт, який от не має бронзового відтінку, це шинлі. От там дійсно, ну, мені подобається. Хоч теж такого аромату і після смаку немає, але, ну, довго лежить, крупна, лишка, саме головне, от і такий гарна перевага перед іншими, що до травня вона без проблем, урожайна. Ну і смак теж в неї мені подобається. А Тембо Лі, як я вже сказав, це така більш груша на показ, на ринок там винести, пригостити. Ну, для себе от вона перестигає, багато не з'їси, і вона вже стає така дещо така вяла і, ну, я думаю, як що краще підібрати. Скажімо так, вона вже перестає, як перестигне, бути соковитою, а м'якоть стає більш рихла. Така от рихла, і це вже такі груші не полюбляю я. Я от азіати люблю саме за те, що вони соковиті. Так що от такий огляд по Тембо Лі.
Плюси і мінуси я вже сказав, і кожному вирішувати, чи заводити цей сорт собі в саду.